Доброго дня, шановні! Хочу похвалитися і показати смородину. Торік я її тут натикала живців, так знаєте, не жаліючи, накромсала, то подивіться зараз, що я маю. Бачите, які? І ось вона, смородинка. Буду мати що розсаджувати. І я вам скажу, що тут люди мало знають про чорну смородину. Це в Канаді. Канадці взагалі якось її не розуміють. Не бачила, вони гортензію краще полюбляють, ніж смородину. Так що будемо показувати смакоту. Ось краса. Любуюся, думаю, ну дам полюбуватися. Отак натикала, настиркала. І вона вся майже прийнялась.